За кілька таблеток з вмістом наркотичної речовини у Луцьку судили юнака. Хлопець пояснив, що придбав наркотики вперше, втім спожити їх не встиг. Якраз біля відділення пошти його з пакунком зупинили правоохоронці. Яке покарання в результаті за це одержав? Далі. 6 таблеток метамфетаміну привели цього юнака до суду. Його звинувачують в тому, що він придбав наркотичні речовини для себе, а це вже кримінальний проступок.
21 червня 2023 року Лисик Костянтин Сергійович, перебуваючи за місцем свого проживання, керуючись прямим умислом, усвідомлюючи протиправний характер своїх дій та передбачаючи суспільно небезпечні наслідки у вигляді порушення правового режиму обігу психотропних речовин, використовуючи власний мобільний телефон марки Pixel 4 через мобільний додаток Telegram за допомогою телеграм-каналу 100 незаконно придбав без мети збуту невстановленої досудовим розслідуванням особи за грошові кошти в сумі 3240 гривень прозорий пакетик із вмістом 6 таблеток, які містять у своєму складі особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено, МДМА 3,4 метил ендіоксиметамфетамін.
Сам юнак розповідає, останні 1,5 роки дуже багато працює, майже без вихідних. Каже, відчувши сильну перевтому, вирішив розслабитися саме за допомогою дурману. Тож, віднайшовши один з телеграм-каналів, замовив одразу 6 таблеток з наркотичним вмістом. Але спожити куплене не вдалося завдяки правоохоронцям, які зловили його з пакунком, тільки-но він вийшов з відділення пошти.
Забрав на відділення Нової пошти, мене зупинили працівники поліції, приїхала слідчо-оперативна група, все оформили, забрали в мене і написали протокол і так далі.
Тобто ви законно придбали через допомогою інтернет-ресурсу.
Так.
А який це додаток був?
В Телеграмі.
Телеграм. Вказано от назва навіть телеканалу цього телеграмного. Сторі.
Так.
Суто для свого вживання. Давно вживаєте?
Я, в принципі, не вживаю, якщо чесно.
Так. А що сталося?
Я теж щось запрацювався дуже.
Вирішили попробувати.
Да.
Ви взагалі пробували раніше?
Ні, жодного разу.
Це перший раз.
Так.
Оце якраз це 6 таблеток в місті ви вирішили придбати. І вартість 3240 гривень.
Юнак свою вину визнає, називає це помилкою і готовий понести за неї покарання. Прокурор просить оштрафувати хлопця на 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Одначе обвинувачений просить зменшити цю суму, оскільки такий штраф для нього непідйомний. Суддя ухвалює.
України суд ухвалив визнати винним Лисика Костянтина Сергійовича у вчиненні кримінального правопорушення кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у виді штрафу у розмірі 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень.
Також він має оплатити судові витрати, пов'язані з експертизою. Це ще 2 тисячі гривень. Тож для юнака це може стати уроком про те, що психотропи – це не спосіб розслабитися, а шлях, який приведе до проблем не лише зі здоров'ям, а й з законом та спустошеного гаманця. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.